Я готувався за неділю до цього. Я кожного дня ходив на тренування, вчився робити проходи, броски. Я зразу зрозумів, що треба робити проходи в ноги. Він вийшов не дуже сильним. Я зробив пару проходів в ноги і один цей больовий на руку. Та ні, я не втомився, але так страшно було трохи.